Ми не можемо запізнитися, ми маємо встигнути.
Цікаво, куди вони поспішають? Невже сталося щось таке, чого наша знімальна команда справді не може прогавити?
Відверто кажучи, українська презентація нового BMW 6 серії стала великим сюрпризом не лише для нас, але розраховувати, що Автоподія про це не дізнається, це наївно. Ми на місці.
Так он воно що! Новий BMW 6 серії вже у Києві. Кому адресований цей автомобіль? І з чим його порівнюють шанувальники бренду?
А, мне надо сказать три слова, да?
Саме так. Три слова і нічого зайвого.
Ух, нарешті ми можемо починати. Це Автоподія, і сьогодні ми поспішали як ніколи. Я бачу, що подих тут перехопило не лише у нашої знімальної групи, а й усіх гостей. Та, здається, крім нас ніхто нікуди не бігав. Напевно, це така реакція на новий BMW 6 серії. У сутінках одного з виставкових центрів столиці компанія АВТ «Bavaria» презентує небідній та стильній публіці, напевно, наймодніший зі своїх автомобілів. Власне, навіть два наймодніших автомобілі. Знайомтесь, купе і кабріолет BMW 6 серії.
Не секрет, що новинки вже продають українські дилери BMW. Більше того, кілька справжніх прихильників баварського бренду оформили замовлення на нові авто шостої серії навіть до її офіційного українського дебюту. Тому інтерес до автомобілів на презентації дійсно жвавий. Поки чоловіки вивчають зовнішність, леді вже приміряються до водійського місця. І сказати, хто привертає найбільшу увагу – кабріо чи купе – важко.
В ідеалі BMW 6 серії – це затишна місцинка для двох. Але все ж таки місця на гальорці існують. Пропоную знайти добровольців і перевірити, наскільки вони формальні. Давайте перевіримо, чи вміщаються люди позаду.
Так, залюбки.
Сідайте, прошу.
Так, а позаду мені з тої сторони треба, тому що я не перелізу.
Ну, переходьте.
Гості вивчали новинки так зацікавлено, що не змогла стримати власного бажання і я. Однак через натовп суперниць до знайомства з братами шостої серії мені довелось підійти з дещо несподіваного боку.
Зверніть увагу на ці задні ліхтарі. Вони створені для того, щоб водії машин, яких шостий лишає позаду, власне, знали, кому заздрити. А з їх демонстрацією проблем точно не буде. Під цим довжелезним капотом ховається довершений баварський двигун та 313 коней.
Насправді 313 коней – це, так би мовити, початковий рівень, який може запропонувати прогресивний трилітровий дизельний мотор. А найпотужніша повноприводна версія шістки має аж 417 сил. Є й поміркований варіант для тих, хто не захоплюється крайнощами. Бензиновий двигун на 320 конячок. Всі мотори працюють з дуже інтелігентним восьмиступеневим автоматом Steptronic. Однак навіть з автоматичною трансмісією найпотужніша версія розганяється до сотні швидше, ніж за 5 секунд. Тож тих, хто роздивлятиметься його задні ліхтарі, погодьтеся, буде чимало.
З огляду на шалений темперамент інженери подарували новому BMW 6 серії світлодіодні адаптивні ліхтарі. Вони не лише можуть зазирнути за ріг, що в принципі вже стало практично програмою мінімум для автомобілів цього класу. Уявіть, нові фари BMW 6 серії підлаштовуються під рельєф дороги. Крім того, чим вища швидкість, тим далі сягає їхнє світло.
Новий BMW 6 серії не з тих речей, на які можна дивитися довго. І краще не ловити гав. Бажання випробувати, на що здатен цей стрімкий болід, виникає у кожного глядача.
Новий автомобіль без перебільшення вражає довершеністю. Серед передової технічної начинки керовані задні колеса. Вони автоматично повертаються в протилежний від коліс передньої осі бік, що дозволяє значно зменшити радіус розвороту. А щоб водій не відволікався від управління автомобілем, на новинку встановили фірмовий баварський проекційний дисплей. Тепер спостерігати за показниками приладів можна просто на лобовому склі. Ну і, звісно ж, справжні делікатеси від інженерів BMW – система повного приводу X-Drive та функція Start-Stop. Не знаю, чи перейматимуться майбутні власники питанням економії пального, а от збереження довкілля – це вже не просто благородна справа, а ще й модний тренд. Знайти хоча б якийсь недолік в оздобленні цього інтер'єру практично неможливо. І все тому, що шоста серія – особлива модель для концерну BMW. Вона гратиме на одному полі з дуже емоційними суперниками на кшталт Мазераті та Бентлі. І хто кому дасть фору – питання поки риторичне.
Чим підкорив новий BMW 6 серії мене, більш-менш ясно, але чим він вразив інших гостей?
Отож я звернулася до гостей із проханням охарактеризувати нову шосту серію буквально трьома словами, але в декого епітетів виявилося набагато більше.
Перше – це унікальний дизайн. Мені дуже подобаються стрімкі лінії на дверях. Друге – це задні ліхтарі.
I mean, it's very dynamic, attractive,
Я б додав динаміку,
Авто дуже спортивне і привабливе.
Автомобили BMW – это стильно, это надежно и это очень харизматично.
По-моему, здесь может быть только одно слово – блестяще.
Особисто мені він сподобався драйв на цьому автомобілі.
Изысканно, дорого и красиво.
Это стиль, это скорость, это эмоции.
Садишься в космос какой-то, знаете, вот такое вот ощущение, что все, вот я на другой планете.
Ціна у новинки, як неважко було здогадатися, також із характером. Вона стартує з 81 тисячі євро за бензинове купе і з 89 за дизельне. Тим, хто любить свободу і вітер у волоссі, доведеться викласти трохи більшу суму. Та незважаючи на чималу у будь-якому вимірі вартість, експерти певні, що цей автомобіль знайде в Україні немало покупців.
Перш за все, я бачу людей, яких все вдалося. <laughs> Знаєте, найкращий рік був, коли ми продавали 50-60 автомобілів таких на рік. Тобто я думаю, що якщо ми отримуємо все, що ми хочемо отримати, тобто всі ті моделі, котрі ми будемо мати, то ми можемо наздогнати цю цифру.
Это не просто красивый автомобиль. То есть они пытаются быть спортивными, пытаются быть конкурентами для хороших суперкаров реально. То есть это GT, то есть в лучшем понимании этого слова. И опять же здесь собралась аудитория, которая отлично понимает, на чем она собирается ездить и за что отдавать деньги.
Купе для чоловіка, кабріо для дружини. Але дехто з цим не погодиться.
Кабриолеты – это очень красиво, но я выбирала бы купе.
Яка з версій нового баварця викличе більше симпатій у співвітчизників? Про це ви дізнаєтесь просто зараз.
Новий BMW 6 серії традиційно пропонує кращий звук за межами концерт-холу – акустичну систему Bang Olufsen. Щоб гідно тримати марку, господарі вечірки запросили на презентацію німецький джазовий гурт «Дефаз». А незадіяні під час показу смакові рецептори гурманів втішали вишуканими стравами італійської кухні.
Після декількох келихів шампанського та детального знайомства з автомобілем гості стали дуже привітними і балакучими. І ми одразу цим скористались. Спробуємо з'ясувати, яка з новинок більше їм сподобалась.
Конечно, раз эта машина для удовольствия, то лучше выбрать кабриолет.
Я думаю, каждая машина может соответствовать какому-то особенному настроению женщины, поэтому я выбрала бы обе.
Я думаю, что большую часть клиентов все-таки будет на себя оттягивать кабриолет, потому что это просто верх эпатажа.
Останнім часом заможні українські автомобілісти надають перевагу епатажним та стильним машинам. Може, тому що седани та повноприводні кросовери у їхніх гаражах вже є. Тому вітчизняний представник бренду BMW робить неабиякі ставки на сегмент преміальних купе і обіцяє показати ще одну не менш гарячу модель, до того ж найближчим часом.
Для нас ця модель буде дуже важлива, перш за все, тому що лінійка цих автомобілів має дуже багато нових інновацій, таких як дизельний двигун, повний привід. І наступна модель, яку ми чекаємо тепер вже влітку, це буде Гран Купе, чотирьохдверний варіант цього автомобіля. Я впевнений, що це вже буде дуже цікава машина для наших клієнтів і для нашого ринку.
Гран-купе за задумом баварського концерну має бути чотиридверною версією автомобіля, з яким ми щойно познайомились. З цього приводу навіть виникло невеличке непорозуміння. Деякі автомобільні медіа запевняють, що в Штатах на Гран-купе вже приймають замовлення. Але як саме виглядає це авто і що у нього під капотом, ми можемо лише здогадуватись.
Цього вечора ми зустріли автомобіль, який дуже скоро буде диктувати правила гри у страшно гоноровому сегменті великих преміальних купе. У нового BMW 6 серії дуже сильний характер, і він будь-якої миті доведе це на дорозі. Це була Автоподія. Побачимось!